Але мені здається, що ми точно погоджуємося щодо іншого.
Про це не йдеться мова.
Нам потрібні незалежні професійні міністри.
Він сказав грузинського.
Йдеться не про те, що немає в Народному фронті патріотів, немає в «Батьківщині» чи в «Самопомочі». Йдеться про інше. В коаліціях уряди, які формуються політичними силами, вони занадто часто, особливо в наших умовах, оглядаються на ці політичні сили. Нам зараз потрібні люди, які будуть руйнувати стіни, які будуть робити неможливе, в тому числі в уряді. Тому дуже
Но их же кто-то пригласил на работу, они будут все равно на него оглядываться.
розумно сформувати незалежних міністрів, які будуть виконувати наші спільні завдання, навколо яких ми об'єдналися в коаліції. Ми будемо забезпечувати їх законами, ми будемо забезпечувати їх парламентським контролем, а вони хай не думають про політичні сили, вони хай думають, щоб в їхньому напрямку щось вийшло, щоб антикорупційне бюро запрацювало.
Але тут я з тобою частково погоджуюсь.
Оце є важливо.